У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили студентам Інституту державного управління до Дня знань зробили справді царський подарунок. 30 серпня урочисто відкрито новий навчальний корпус з 8 аудиторіями та 2 комп'ютерними класами. Також до послуг майбутніх держслужбовців одразу 2 архіви та 6 лабораторій. Втім, за словами ректора Миколаївської Могилянки Леоніда Клименка, це заділ на широку перспективу.
Є специфіка підготовки державних службовців, тому що фактично це підготовка друга вища освіта. І для того, щоб її отримати, багато людей, які сьогодні працюють в органах державної влади, вони просто не можуть залишити роботу і піти вчитися як звичайні студенти. Тому є питання якраз по підготовці на заочній формі навчання. Є також питання велике те, що нам необхідно сьогодні виходити на більш широкий загал підготовки.
За 9 років існування інституту його магістерські дипломи отримали понад 700 осіб. Цього року виборювати кваліфікацію професійного держслужбовця починають ще близько сотні студентів денної та заочної форми навчання.
Вибрали весь ліцензований обсяг, який нам дає міністерство. Це 25 осіб людей, які будуть вчитися на місцевому.